Номер 1395. 0,4 помножити на 2 плюс а, відняти 1,5 помножити на а мінус 6 дорівнює. Перемножаємо <clears throat> розподільним законом, використовуючи 0,4 на 2, це буде 0,8, і на а плюс 0,4а. Мінус 1,5 на а, це буде мінус 1,5а і плюс 9 дорівнює. Плюс 0,4а та плюс мінус 1,5а. Це буде мінус 1,1а, 0,8 та 9 буде плюс 9,8. І друге завдання. 15 помножити 2 третіх х мінус 1 шоста y, відняти 6 помножити 0,5 y, відняти 1 третю х дорівнює. Помножимо фонтанчиком 15 на це на це, мінус 6 на це на це і запишемо 15 звичайним дробом 15 перших, множимо на 2 третіх х, мінус 15 перших множимо на 1 шосту y, мінус 6 на 0,5, це буде мінус 6, 5, 30, мінус 3y, і 6 множимо на 1 третю, мінус на мінус плюс 6 перших на 1 третю х дорівнює. 15 і 3 можна скоротити 1 і 5. 15 і 6 можна скоротити 2 і 5. 6 і 3 можна скоротити 1 і 2. Так, від першого виразу залишається 5 помножити на 2, 10. Ділимо на 1, буде 10х. 5 поділити на 2, 2,5 y, мінус 3y та плюс 2х.
Дорівнює. 10х додати 2х маємо 12х, мінус 2 цілих, плюс мінус 2 цілих і плюс мінус 3y. Мінус 2,5 і мінус 3. Це буде мінус 5,5y.